Успішним. Цього року він буде е, мати нові опції, яких не було минулого року. Цього року у нас додається чемпіонат, відкритий чемпіонат України по аквабайку. Ви бачите, яка кількість сьогодні є е, спортсменів на водних мотоциклах. В трьох різних категоріях будуть проходити змагання. Тобто, крім вже водномоторного змагання, буде ще змагання по аквабайку. Я думаю, що це буде спеціальну трасу зробили максимально наближену до людей, тому щоб люди могли отримати максимум задоволення від чудового шоу, яке показують спортсмени під час змагань. Змагання будуть проходити сьогодні і завтра. Сьогодні о дев'ятнадцятій годині буде урочисте відкриття, завтра будемо нагороджувати переможців. Хочу подякувати всім організаторам, які долучилися до організації, Федерації водномоторного спорту, Федерації аквабайку. Подякувати спортсменам, які сюди приїхали з різних куточків і України, і інших країн. От. І сподіваємося, що ви залишите найкраще враження від перебування в нашому місті, а ми зробимо максимально все для того, щоб вони відчули комфорт в Тернополі, хотіли сюди приїхати ще раз і ще раз. Тепер, напевно, вже співорганізатори розкажуть більш детальніше про те, що буде відбуватися в їхніх видах спорту.
Ну, у нас сегодня кольцевые гонки. Мы сейчас э, по согласно графику после водномоторников закончим еще по три заезда, а потом будет показательное выступление по фристайлу. Завтра э, слаломные гонки. Попробуем сделать мастер-класс для всех желающих. Ну, будем оценивать их по их подготовке и будем кататься. А вообще хочется сказать, что Тернополь — это уже у нас добрая традиция. Здесь прекрасный водоем, прекрасная организация соревнований. И то, что уже здесь на этих гонках присутствуют представители других стран, России, Литвы, это уже знак, что Тернополь занимает достойное место в водномоторном и аквабайкерском спорте. Спасибо руководству, спасибо горожанам, с праздником! Вице-президент Украинской Федерации аквабайка Коровицкий Вадим.
Я, мене звуть Гураль Вадим Петрович, я представник Федерації водомоторного спорту. Хочу сказати, що дистанція в Тернополі акредитована п'ять років Міжнародною федерацією водомоторного спорту. Ця дистанція є найкраща в Україні, саме пристосована. Цю дистанцію і взагалі Тернопіль дуже сподобався всім спортсменам водомоторного спорту. І ми постійно будемо залучати сюди змагання вищого класу, чемпіонати світу, чемпіонати Європи. Оскільки цього року чемпіонати Європи е, проводяться на території Європи в Польщі, в Німеччині, то в цьому році ми розігруємо Кубок мера міста Тернополя і Кубок Євразії. Є у нас учасники, які приїхали навіть із-за Уралу, із Омська. На наступний рік готуємо дуже серйозні змагання класу чемпіонату світу і чемпіонату Європи.